Тарас Григорович Шевченко. Плач Ярославни. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що ж на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Не мала неба і землі, і моря синього, на морі ж гойдай насади кораблі. А ти прилютий, горе, горе, моє веселля украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: Дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках на половчан, на кобяка дружину тую Святославлю. О, мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала і в море сліз не посилала, сльозами ж море не долить. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу, на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: Сонце пресвятеє на землю радість принесло і людям, і землі, а моєї туги нудьги не розвело.
Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину. Спали ж мене на самоті. Або ж не грій і не світи. Загинув, Ладо, я загину.